Нам потрібно знайти спочатку f від мінус двох. Тобто потрібно визначити, куди підставляти оце значення мінус два. Подивимося уважно умови. Для першої функції х менше за мінус одиниці, а для другої х більше рівне від мінус одиниці. Так як мінус два менше за мінус один, то нам мінус два потрібно підставляти у першу формулу, і це буде дорівнювати дев'ять, що ділиться на мінус два в квадраті. Тобто дев'ять четвертих – це дві цілих одна четверта або дві цілих двадцять п'ять сотих, тому що одна четверта – це двадцять п'ять сотих. Далі нам потрібно знайти f' від двох. І так як два вже більше за мінус одиницю, тому ми будемо працювати уже з другою нашим виразом, з другим виразом, і знаходити похідну від мінус п'ять ікс у кубі мінус чотири ікс. Отже, f' від х буде дорівнювати мінус п'ять, ми множимо на три ікс у квадраті мінус чотири. Отже, мінус п'ятнадцять ікс у квадраті мінус чотири. А тоді, коли ми шукаємо f' від двох, то двійку ми вже підставляємо сюди. Мінус п'ятнадцять на два в квадраті – це чотири, мінус чотири. Мінус шістдесят мінус чотири – це мінус шістдесят чотири. А отже, нам потрібно додати два наші значення. дві цілих двадцять п'ять сотих додати мінус шістдесят чотири. Буде в результаті знак мінус. І ми від шістдесяти чотирьох маємо відняти дві цілих двадцять п'ять сотих. Віднімаємо мінус шістдесят одна ціла сімдесят п'ять сотих результат. За відомими координатами точок А і Д ми можемо знайти довжину відрізка А Д. Це корінь квадратний п'ять. Віднімаємо мінус три, тобто додаємо три до квадрату. Потім два віднімаємо вісім до квадрату і ну, нуль відняти нуль в квадраті – це знову ж таки нуль. Обчислюємо, це буде дорівнювати вісім у квадраті шістдесят чотири, мінус шість в квадраті тридцять шість, десять. Довжина А Д дорівнює десять. Це довжина паралелограма А Б Ц Д. Для того, щоб знайти об'єм призми, ми маємо площу основи помножити на висоту. Площа основи – це площа паралелограма, нам відома його сторона десять і відома висота, тому що з точки Б на сторону А Д проведено висоту, довжина якої дорівнює п'яти. Отже, площа основи буде дорівнювати десять помножити на п'ять – п'ятдесят.
Залишилося знайти висоту нашої призми. Що нам тут ще відомо? Нам відомо, що точка К з координатами нуль, нуль, вісім належить площині А один, Б один, С один, Д один. А так як вона має координати нуль, нуль, вісім по х нуль, по y нуль, то вона належить осі О З. І тому довжина по О З вісім. Це і буде висотою нашої призми. Тому для того, щоб знайти об'єм, ми п'ятдесят множимо на вісім і будемо мати чотириста об'єм призми. В задачі йде мова про середнє арифметичне отриманих оцінок. Як ми шукаємо середнє арифметичне? Для цього ми маємо знайти загальну суму балів і поділити на кількість оцінок. Тому додаємо вісім, сім, дев'ять і дев'ять, а потім ще було отримано деяку кількість оцінок десять. Тому таких оцінок кількість ми позначимо через х, а отже сума балів буде дорівнювати десять ікс. Таким чином, далі ми ще додаємо десять ікс, ділимо на кількість оцінок. Спочатку було чотири і ще плюс х, отже чотири плюс х. Середнє арифметичне за умовою воно має бути більше за дев'ять цілих п'ять десятих. Таким чином, у нас ми маємо нерівність, яку продовжуємо розв'язувати. Перенесемо дев'ять цілих п'ять десятих вліво, але я запишу цей дріб як дев'ятнадцять других. Отже, додаємо вісім, сім, п'ятнадцять, дев'ять і дев'ять, вісімнадцять, разом тридцять три плюс десять ікс, тут чотири плюс х знаменнику, мінус дев'ятнадцять других більше нуля. Зведемо до спільного знаменника два на чотири плюс х. Отже, два множимо на тридцять три плюс десять ікс мінус дев'ятнадцять множимо на чотири плюс х більше нуля. Відкриваємо дужки, зводимо подібні. шістдесят шість плюс двадцять ікс мінус сімдесят шість мінус дев'ятнадцять ікс поділити на знаменник більше нуля. Далі двадцять ікс відняти дев'ятнадцять ікс ікс мінус десять в чисельнику, два на чотири плюс х більше нуля. Таку нерівність ми будемо робити методом інтервалів. Для цього спочатку розв'яжемо відповідне рівняння. Х мінус десять на два чотири плюс х дорівнює нулю. Ми говоримо, що дріб дорівнює нулю, коли його чисельник х мінус десять дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює.
Тому х мінус десять дорівнює нулю, х дорівнює десяти. В знаменнику поділимо ліву і праву частину на два і будемо мати, що чотири плюс х не дорівнює нулю, отже х не дорівнює мінус чотири. Виставимо ці значення на числовій осі, мінус чотири і десять. Обидві точки виколоті, адже нерівність у нас була строга. Визначаємо знак. Можна визначити, що знак справа буде плюс, мінус, плюс. І так як ми розв'язуємо нерівність більше нуля, то нам потрібні ті проміжки, де стоїть знак плюс. Ось ці проміжки для розв'язку нашої нерівності. Разом з тим ми шукаємо х, а х – це кількість оцінок, яка має виражатися тільки невід'ємним числом. Отже, ми розглядаємо тільки оцей проміжок від десяти до плюс нескінченності. Якщо в умові задачі стоїть умова про те, що нам потрібно визначити найменшу кількість оцінок, то після десяти найменше ціле буде дорівнювати одинадцяти. От відповідь – це одинадцять.